Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску про таке. Машини закарпатських підприємств можуть вилучати на потреби армії. Кабмін дозволив. Без розмітки та знаків більшість лежачих поліцейських у Ужгороді встановлені з порушенням норм. Водоканал б'є на сполох. Борги жителів обласного центру за останні 2 місяці зросли. Комунальники просять розрахуватись, інакше відключення. Кабмін дозволив вилучати автівки закарпатців для потреб армії. Урядовці внесли зміни до положення про військово-транспортні обов'язки, згідно з якими автотранспорт буде безкоштовно вилучатися для потреб армії. Відповідно до змін, під час мобілізації на безоплатній основі здійснюється залучення транспортних засобів і техніки підприємств, установ і організацій на потреби Збройних сил України. Повернути транспортні засоби і техніку військові мають протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації через військові комісаріати, які здійснили таке залучення. Документом також передбачається порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам і техніці. На дорогах Закарпаття за тиждень спіймали 29 нетверезих водіїв. Загалом за скоєні адміністративні правопорушення працівниками громадського блоку та співробітниками ДАІ складено майже 6 сотень адмінпротоколів. Із них 3 десятки за статтею 130 «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Нагадаємо, за минулий тиждень на дорогах області сталося 9 ДТП, в яких одна людина загинула, 9 отримали травми. Без спеціальної розмітки та попереджувальних знаків більшість обмежувачів швидкості у народі лежачих поліцейських в Ужгороді розміщені без дозволів та з порушенням технології. Хоча виконують важливу функцію, особливо на дорогах з підвищеною аварійністю. Такі перешкоди встановлюють здебільшого у місцях інтенсивного руху пішоходів, особливо дітей, та у місцях небезпечних виїздів. Наталка Панько продовжить.
Звичайні горбки з асфальту замість спеціального, визначеного держстандартом матеріалу – полівінілхлориду. Саме такі штучні нерівності укладають на ужгородських вулицях. Київська набережна, поряд школа номер 5. Штучні обмежувачі швидкості з асфальту тут встановили майже 3 роки тому, коли на набережній трапилась серйозна аварія. Приблизно в той же час розмістили лежачого поліцейського і поряд з дитячим садочком «Ластовічка», що у новому районі. У обох місцях досі не спромоглися налагодити відповідну інфраструктуру.
У нас не по стандартах зроблено. Я вважаю, що лежачий поліцейський потрібно, але треба його мати, ну, треба його вставляти якось то по стандартах. Певна висота має бути, щоб не пошкодилося автомобіль, опізнавальні знаки мають бути.
Має бути видимість.
Попереджувальні знаки «Пагорб» та зменшення швидкості до 30 кілометрів знаходимо перед лежачими поліцейськими на вулиці Можайського. На частині вулиці небезпечний виїзд із кварталу індивідуальної забудови. Самі обмежувачі швидкості, хоча й зі спеціального витривалого матеріалу, та розпадаються. Крім того, жовта фарба з них стерлась, тож у темну пору доби водій перешкоду не побачить. Нашу увагу також привернула частина вулиці Вузької, що паралельна Швабській. Хоча тут слабка активність руху авто, на 350 метрів можна нарахувати 5 асфальтних лежачих поліцейських. Вони, як і більшість обмежувачів швидкості в обласному центрі, не зі спецматеріалу, не пофарбовані та без супроводу дорожніх знаків. Де бути штучній перешкоді, визначає транспортна комісія міської ради. Саме сюди можуть звертатись мешканці міста, якщо вважають рух на своїй вулиці надто активним і небезпечним.
Лежачі поліцейські повинні бути біля кожної школи, біля кожного дитячого садочку, а також по можливості біля пішохідних переходів.
Дети переходят невозможно даже. Даже если и такой не лежачий полицейский переход, и то водители не уступят. Могли бы уступать, конечно, быть повежливее.
Я как раз живу на Льва Толстого, и по ночам ездят ужасно, с такой скоростью по этой вот именно дороге.
Проте за державним стандартом лежачий поліцейський не може бути встановлений на магістралях міського чи районного значення. Таких магістралей в Ужгороді майже 70. Основні з них – проспект Свободи, вулиці Собранецька, Капушанська, Другетів і Митна. Немагістральні шляхи більш ніж 400 автомобільних доріг обласного центру розміщені поміж житловими кварталами і дозволяють встановлення лежачих поліцейських. Примусове обмеження швидкості у визначених експертами місцях значно зменшує кількість дорожньо-транспортних пригод. Чому ж встановлення штучних перешкод у місцях концентрації ДТП, як це роблять у країнах Європи, та біля шкіл і садочків, як прописано українським національним стандартом, для Ужгорода рідкість.
За останні 3 роки з відділенням Державтоінспекції з обслуговування міста Ужгорода ніхто не погоджував дане питання щодо встановлення на території, на вулицях міста Ужгорода даних пристроїв.
Вартість відповідної стандартам штучної нерівності – близько тисячі гривень за квадратний метр. А це в середньому 7 тисяч гривень для виділення однієї частини ділянки. Як правило, перешкоди встановлюють у парі. В Ужгороді ж таких потрібно щонайменше десяток. Та в міському бюджеті на лежачі поліцейські вже третій рік поспіль не заплановано ані копійки.
Водоканал просить ужгородців розрахуватись за воду. У комунальному підприємстві зазначають, борг населення за водопостачання та водовідведення зріс. Впродовж останніх 2 місяців фіксують відчутний спад рівня розрахунків. При цьому бюджетні установи та підприємства за воду сплачують у 100% обсязі. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у жителів обласного центру, чи вдається їм платити за рахунками вчасно після підвищення вартості послуг водоканалу.
Сплачуємо за воду регулярно, то приходять рахунки, але не придивлявся.
Ми сплачуємо по щотчику самі, но ціна 12,60 зараз. Мало дороговато, чесно говоря.
Ну, я сплачую, але я не згідна з такою ціною. Але просто без варіантів зараз другого виходу немає поки що.
Я не знаю, чим вони керуються, коли підвищують тарифи. Мали би якість підвищувати. Звичайно, я не в захваті від цього.
Недовольні, відповідно, на мене все платять мої діти.
Возмутительно, я вам повім, чому, бо Закарпатська область дуже багаті великі ресурси має. Майже ніяка область в Україні такі ресурси, водні ресурси має. А так то безалаберність якась.
Ми всі протестуємо проти підвищення любих тарифів, так як люди не спроможні їх виплатити, особливо пенсіонери, сироти, одинокі і многодітні. Про нас треба хоч трішечки дбати.
Ми платимо. Навіть якщо було вже по 11 гривень, то ми теж платили. Тому що якщо вони потім прийдуть із таким, що відключати, ніхто не хоче, ну вода це без води ми ніяк не проживемо.
Ну, та й завод також неправильно приходять, тому що вони не фіксують і не приходять додому і не фіксують. У кого, допустимо, от, є счетчик. Вони беруть це все з потолка. Наперед це все те саме, от, ніби якийсь іще аванс.
Детальніше про ситуацію поговоримо із директором комунального підприємства «Водоканал міста Ужгород» Станіславом Карташовим. Вітаю вас.
Добрий день.
Яка заборгованість на сьогодні, назвіть конкретні цифри, можливо, по мікрорайонах і прилеглих до Ужгорода населених пунктах, де боргують найбільше?
Ну, станом на 1 червня 2015 року заборгованість складає по населенню, сугубо по населенню міста Ужгорода, близько 21 мільйона гривень. В динаміці з початку року заборгованість виросла на 1 мільйон, ну, без там певних копійок, не будемо вже закруглимо до мільйона. По районам основним боржником у нас є мікрорайон Радванка. Є певні причини об'єктивні, всі ми про це знаємо. Но по місту в іншому плюс-мінус ситуація однакова. Близько 30% населення дуже-дуже погано платить за послуги.
Ви говорили, що найбільше ситуація погіршилася останні 2 місяці. Чому думаєте так?
Ну, можливо, це пов'язано з тим, що підвищились тарифи на газ, трошки на електроенергію, десь, може, закінчився навчальний рік, люди планували собі відпустки, невиплати заробітних плат, зміни у пільгових категоріях по законодавству і так далі. Це все об'єктивно впливає на платежі.
Як ви впливаєте на боржників?
Нічого не змінилося з попередньою роботою, тобто працює юридична служба. По певних сумах звертаємося до суду з виконавчими наказами і стягуємо примусову заборгованість.
Тобто відключення ніякого не може бути?
Там, де є технічна можливість від'єднати від системи каналізації, ми це робимо, афішуємо, тобто заходи проводяться. За останні 3 місяці практично ніхто не був відключений, оскільки є проблема з внутрішньобудинковими мережами. Тобто більше ці заходи носять характер попереджувальний. Машини, техніка виїжджає, з обладнанням проводяться попередні переговори з боржниками, і в 90% випадків йдуть і сплачують заборгованість або укладають договори на реструктуризацію.
Чесно кажучи, люди обурюються, що до них приходять квитанції з заборгованостями, які вони вже оплатили раніше. Чому така виникає ситуація? І така ситуація нещодавно виникала і в Закарпатгазу. Це через підвищення тарифів, можливо?
Ні, це пов'язано з тим, що є питання розноски квитанцій по підприємству, є термін надходження інформації від банків на підприємство. Оплата за послуги надані проводиться до 20 числа поточного місяця за попередній місяць. Якщо людина не сплатила до 20 числа, то ми фізично не отримуємо інформацію від банка загальну у вигляді там відомості надходжень, і воно розноситься пізніше. І в рахунку, який людина отримує за послуги за поточний місяць, воно ще не відображено. Тобто ця сума заборгованості, вона присутня. Але фактично кошти надходять, і якщо в слідуючому періоді людина заплатила до 20 числа, то відображається вже сума і за поточний період, і за погашення заборгованості. Це все в рахунках видно. Вирахування пільг, субсидій десь некоректно відбувається, треба кожен рахунок проходити в ручному режимі. Якісь цифри, які йдуть як кодування по внутрішній системі, є незрозумілі для людей. Ну, ми не можемо їх зараз видалити, тому що це є системні цифри для роботи цієї програми.
Якщо все-таки прийшла так ця неправильна інформація, що радите робити?
Якщо інформація прийшла і людина зрозуміла, що оплата була здійснена після 20 числа, варто почекати одного місяця і отримати рахунок, в якому вже буде це відображено, або звернутися на водоканал і на протязі 5-7 хвилин вияснити ситуацію. Одночасно можна надати поточні показники по лічильнику, оскільки це зараз дуже важливо при встановленні нової програми. І при 3-4 показниках на протязі тих самих 3-4 місяців програма буде вираховувати середній показник дуже-дуже наближений до фактичного споживання.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію, проінформували.
До побачення.
Комісію по сміттю в Ужгороді так і не створили. Громадська рада звернулася до міськвиконкому Ужгородської міської ради з проханням створити комісію, яка перевірила б вивезення та правильність захоронення твердих побутових відходів в обласному центрі Закарпаття. Активісти також хочуть перевірити відповідність тарифу фірми АВЕ та обґрунтувати необхідність підняття вартості цих послуг. А міський голова Віктор Погорєлов зняв питання з розгляду.
Хто без касових апаратів, тому штраф. У підприємців залишився рівно тиждень, аби придбати собі так звані РРО – реєстратори розрахункових операцій. Новації для платників єдиного податку третьої групи починаються з 1 липня, а з 1 січня 2016 року для платників другої групи, тобто фізичних осіб-підприємців. Для тих, хто вже придбав касовий апарат, обіцяють відстрочку з перевірками на 2 роки. А тих, хто не використовуватиме апарат, світить штраф. За першу невидачу – 1 гривня, за повторну – 100% від непробитої через касовий апарат суми. Починаючи з третього випадку – п'ятикратний розмір. Перелік дозволених для використання РРО можна переглянути на сайті фіскальної служби. Не перемикайтесь, попереду короткий огляд інших актуальних новин. Ужгород перекопають, а відновити мають за 3 дні. У найближчий час в Ужгороді проведуть роботи у 7 точках міста. По вулицях Достоєвського, Міцкевича, Легоцького, Мукачівській, на площі Театральній, по вулиці Глибокій, Університетській, Швабській та Гленца. Комунальники планують прокласти кабелі, провести електрику та воду впродовж 3 днів. Таке рішення прийняли на 4-му засіданні Ужгородського міськвиконкому. Номінальна заробітня плата закарпатців зросла на 15% за рік. Середньомісячний заробіток закарпатця у січні-квітні 2015 року складав 2878 гривень і порівняно з січнем-квітнем 2014 зріс на 15%. Підрахували в управлінні статистики. Зросла і заборгованість із виплати зарплати на 10% порівняно з минулим роком. Загальна сума заборгованості з виплатами заробітної плати протягом січня-квітня 2015 року зросла на 10% і станом на 1 травня 2015 року склала 4,5 мільйони гривень. Більша частина загальної суми невиплаченої заробітної плати припадала на економічно активні підприємства. Нікуди не йдіть, ми продовжуємо, попереду ще багато цікавого. Кайф з аптеки. До нас звернулись жителі мікрорайону Шахта. Скаржаться, аптеки у цьому районі відпускають кодеїновмісні ліки без рецепту. Від наркоманів нема рятунку, ми перевірили. Зелені зони, парки, сквери. Обласний центр Закарпаття досі не має чіткого розмежування поняття зелених зон. Через це їх все більше забудовують. Що буде на четвертому полі Ужгородського стадіону «Авангард» – футбол чи хокей? Фармацевтична наркоманія в обласному центрі. У аптеку йдуть за дешевим та відносно доступним кайфом – таблетками від кашлю з вмістом препарату кодеїн. До 2011 року такі препарати відпускалися без рецепту і були у вільному продажу. Сьогодні ж аптекарям заборонено продавати ці препарати без дозволу лікаря. До нас надійшло кілька скарг від ужгородців. Мешканці мікрорайону Шахта кажуть, нарколіки у деяких аптеках їхнього району у вільному доступі або ж відпускають за одним рецептом по кілька разів. Чи справді небезпечний препарат можна легко придбати і що відбувається з тими, хто його вживає, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Великий пакет упаковок від препаратів зі вмістом кодеїну під час весняного прибирання назбирали жителі мікрорайону «Шахта». Люди розповідають, минулої осені ледь не щодня підлітки просто посеред дитячого майданчика жменями їли таблетки, запиваючи їх водою. З часом юнаків вдалося відучити ходити до них у двір, та у місцеву аптеку навідуються регулярно.
Бачимо наркоманів, які ходять до нас в аптеку практично щодня. Було, звісно, коли йшли в аптеку хлопці, то ми їх зупинили, сказали, що ми їх не пустимо туди. Один з них достав ножик, так що прийшлося пропустити. Казали, що у них ломки, вони без цього не можуть.
Пігулки «Катерпін» насправді проти кашлю, але вже 4 роки відпускаються лише за рецептом. Бо при вживанні великої кількості діють як наркотик і викликають залежність. Більшість аптек, аби не мати клопоту, навіть перестали їх завозити. У цю ж, кажуть місцеві жителі, приїздять з усього міста і затарюються, бо тут, переконані, пігулки продають без рецепту. Зараз перевіримо, наскільки легко придбати тут ці ліки. Один з місцевих активістів Віталій погодився нам допомогти.
Добрий день. Можна, будь ласка, пачку котерпіна? Немає. Ага, ясно, дякую, до побачення.
У мене рецепту не попросили, якби сказали, що товару просто немає.
Хлопець пояснює, попит настільки великий, що наркотичний препарат розходиться як гарячі пиріжки. Його вартість варіюється від 15 до 40 гривень за десяток пігулок. Тобто це один з найдешевших та найдоступніших препаратів з дурманним ефектом. У наркодиспансері лікується близько 250 залежних від фармацевтичних наркотиків. 30% з них дівчата, та це лише верхівка айсбергу, пояснюють фахівці.
Тривале споживання кодеїн вмістких препаратів в дозах, які перевищують терапевтичні, воно токсичне і приблизно 2-3 місяці споживання вже приведуть до певної залежності від цих препаратів.
Найбільше залежних від цього виду наркотику у віці від 17 до 35 років. Довше не живуть, пояснює лікар. Винні й батьки, які не помічають очевидних змін у поведінці дитини. Психолог Вікторія Данканич пояснює, непокоїтись варто, щойно помічаєте різкі зміни в настрої, нову компанію, закритість, агресію дитини або ж зникнення цінних речей з дому. Зовнішній прояв лише один – розширені зіниці.
Потрібно спробувати поговорити, перш за все спокійно, в спокійній атмосфері поговорити з дитиною, прояснити причини, чому, що сталося. Якщо дитина не йде на контакт і все ж таки є у батьків якісь підозри, тоді варто звернутися За консультативною допомогою до фахівців.
Фармацевтичні наркотичні препарати при вживанні одразу великої кількості токсично впливають на організм, руйнують центральну нервову систему. Та найстрашніше, що з них можна варити ще й настоянки. Одна з них називається крокодил. Вона викликає гниття зсередини, порушення роботи мозку, уражає шкіру. Менше як за 2 роки вживання людина помирає.
Зелені зони чи будівельні майданчики. Поки чиновники затверджують конкретний список і визначають точні межі зелених зон, ужгородці починають шукати нові місця для відпочинку і готові витрачати час і гроші, аби доїжджати від будинків до парків, які можна порахувати на пальцях. Тим часом місця зелених насаджень поступово здають в оренду і забудовують. Зараз це зробити не так і складно, адже чіткого формулювання понять, які би були зрозумілі населенню, поки нема. Деталі у Ірини Крупко. Для ужгородців чи для забудовників у місті постійні суперечки за парки і сквери. Усе через відсутність чіткого зонування і оформлення статусу зелених насаджень. Справа у процесі, переконують в юридичному відділі міськради. Наразі список об'єктів благоустрою є, але ще старий.
Він є сформований ще з взірця 50-го року, є правила благоустрою. Ось, але на даний час конкретного списку і визначених меж зелених зон ми наразі не маємо. Зараз, як ви знаєте, у нас затверджується генеральний план міста, в якому буде чітко визначено всі зелені зони.
Чи не найвідоміший в Ужгороді парк Боздоський? Навіть за старими списками це паркова зона. Саме тут щодня гуляють сотні ужгородців. Такому сусідству тішиться Оксана Сагарда. Через те, що близько, жінка може тут чи не щодня гуляти з малюком.
В кожному місті, біля кожного житлового кварталу мали би бути паркові зони. Це би було дуже корисно для молодих мамочок із дітьми. Ну, цього трошечки, звичайно, не вистачає.
Та навіть у парку є ділянки, які не тільки перебувають в оренді, а й приватизовані, що в 2012 році затвердили план його території. Натомість при цьому утворилися кілька місць, які роздали. Фактично зробити це мали право. Питання в тому, як. За справу навіть взялася прокуратура.
Сталося, що не вся територія, яка фактично є зеленою зоною, є власне природоохоронною зоною. Там утворилися такі дірочки, і там міська рада почала роздавати землю. Ну, з точки зору закону, у нас такий земельний кодекс хитрий, що депутати мають право роздати там землю. Питання, наскільки це було прозоро, не було жодного конкурсу оголошено.
І поки що не винесено рішення по справах в Боздоському парку, ми підемо в інший, не менш відомий в Ужгороді парк під замком. Місцеві мешканці згадують, колись його територія була більшою, згодом з'явилися АЗС і забудова. Попередньо територія, де розкинувся сам парк, визнана зоною об'єктів природно-заповідного фонду. Анатолій Малих, аби відпочити з родиною, сюди приїхав з іншого кінця міста, бо поряд з будинком нема навіть скверика.
Обещают, но ничего не делают. Сами мы не можем, как всегда, все где-то заняты.
Вся зеленая зона уничтожается. Лес. Мы вынуждены здесь часто приходить, потому что мы тренировки проводим здесь. Мы спортсмены.
Зараз в Ужгороді більше 70 гектарів території – це парки, сквери і об'єкти природно-заповідного фонду. Маємо 8 об'єктів, 2 парки і 22 сквери. Тоді як кошти на утримання виділяють лише на 3 з них.
Коштів на утримання виділяється тільки, наприклад, Боздошський парк 64 тисячі гривень на цей рік на утримання. 100 тисяч виділено коштів бюджетом на парк Підзамковий. Це ми повинні визначитись з роботами. Ну і партерний сквер за ОДА 93 тисячі.
І якщо у парках більша частина території визнана ландшафтно-рекреаційною, то з прибудинковими зеленими насадженнями справа складніша. Фактично, у юриспруденції навіть поняття такого немає, як зелена зона. А неприватизовані території біля багатоквартирних будинків належать місту. Тож багато із них надавати у приватну власність можливо, але без змін цільового призначення. Тобто всі обліковані дерева залишаються. А оцю будівлю на розі вулиць Мукачівської та Одеської звели на місці зелених насаджень. Врешті зелених насаджень немає, а будівля недобудована. А прибудинкові території мають бути оформлені після звернення мешканців поверхівок. Юристи кажуть, після звернення жильців територія не може бути відчужена.
Якщо ОСББ вже офіційно зареєстровано і воно функціонує, вони мають право звернутися до міської ради для того, щоб отримати прибудинкову територію і навіть у безкоштовну оренду, для того, щоб вони могли, ну так скажу по-закарпатськи, газдувати на своїй території.
Про приватизацію чи оренду так званих зелених зон містянам повідомляють на сайті міськради. Говорити особисто вам про це ніхто не буде. Залишається тільки стежити за оновленнями. Тим часом не обіцяють і збільшення кількості ландшафтно-рекреаційних зон. Усі кошти, які виділили на цей рік, лише на утримання і догляд уже існуючих. Візові новації вдарять по туристичному бізнесу. Нагадаємо, від учора ЄС запровадив власну візову інформаційну систему в Україні, Азербайджані, Білорусі, Вірменії, Грузії та Молдові. При подачі заявок на отримання віз, окрім стандартного пакету документів, кожен має надати відбитки пальців, а фото відцифровуватиметься. Документи збиратимуть безкоштовно і раз на 5 років. Сервери ЄС до цього технічно готові, а от візові центри, кажуть фахівці, не зовсім. Замість звичної черги до віконечок на подачу документів віднині ще одна. За словами експертів, додаткові процедури та черги передусім вдарять по туристичному бізнесу. У цьому сезоні Євросоюз втратить третину потенційних туристів з України на користь безвізових країн, передусім Туреччини та Єгипту. Бо перша подача на візу нового зразка через турфірму неможлива. Заявник мусить особисто з'явитись у консульство.
Футбол чи хокей? Що буде на четвертому полі міського стадіону «Авангард»? Це скандальне питання обговорюють вже рік. І саме стільки часу цей спортивний об'єкт не використовують за призначенням. Хокеїсти стверджують, будівництво може розпочатися вже цього року. Коли закінчиться цей гучний спортивний скандал, дізнавався наш Денис Фазикаш.
Ромашки, трава та металевий паркан. Саме таку картину можна спостерігати на території четвертого поля стадіону «Авангард». У боротьбі за цю територію зіткнулись два види спорту – футбол та хокей. І поки ніхто не виграв. Ще 1,5 роки тому тут діти у футбол грали. Але через війну між футболістами та хокеїстами за цей клаптик землі єдині спортивні змагання, які тут можна проводити, це плетіння віночку з ромашок. Ця земля за документами належить Закарпатській обласній спортивній школі. Саме з неї заключила договір Федерація хокею про будівництво льодового майданчику. Тодішній очільник відомства Віктор Дуло пояснює, він місту дуже необхідний.
Цей льодовий майданчик, який буде там встановлений, перш за все, це рішить проблему зайнятості дітей взимку. На жаль, наше місто не має достатньої кількості закритих спортивних споруд, спортивного планування, які би дали можливість всім секціям, всім видам спорту розташуватися і мати достатню кількості годин.
Представники Федерації хокею стверджують, будівництво льодового палацу буде. Триває паперова робота, готовий навіть проект. Ось тільки оприлюднювати його не збираються. Кажуть, нема про що говорити, і коментар нам поки отримати не вдалося. З будівництвом на авангарді льодового палацу не погоджуються представники обласного футболу та клубу «Говерла». Раніше на цьому полі проводили матчі чемпіонату Ужгорода та тренування юних футболістів.
За рахунок одного виду спорту ущемляють інший вид спорту, тому що нам знищили діюче футбольне поле, а наразі не знаю, що з цим робити. Тобто під комерцію це ідеальна ділянка. Будемо через 2-3 роки говорити, не дай Бог, звісно, будемо говорити, і тут вже будуть стояти якісь фітнес-центри, стаціонарні будівлі, і вже забудемо, що тут колись була територія і футбольне поле.
Футболісти стверджують, залагодити конфлікт може обласна влада, адже ця територія в її компетенції. У кабінетах облдержадміністрації пообіцяли, футболістам віддадуть інші ділянки для поля. Проте пообіцяли і забули. В будь-якому разі, поки ситуація не зміниться, ані хокеїсти, ані футболісти не матимуть повноцінного майданчика, а поле на авангарді залишатиметься занедбаним.
Це уся інформація на сьогодні. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре.